свої уроки і піде на подвір'я займатися своїми справами і гратися, і побачить реальні приклади стосовно поводження, да, відносно природи, це буде або ствердження всього того, позитиву, або його заперечення.
Від дорослих можемо наголосити на цьому. Так.
Або батько візьме цей увесь потенціал, який отримала дитина, і почне його позитивно направляти в необхідну колію. Наприклад, періодика, газети, ті самі інтернет-ресурси. Неодноразово навіть сам стикався з таким фактом, як цікаво ті чи інші християни, чи просто громадяни виходили з положення використання цього всього мусору, тих же самих пляшок. Одні робили цілі технології під домами, звичайно, був поділ мусору, щоби за його допомогою виробляти метан, газ і тим обігрівати підлогу і навіть використовувати цей газ. Якщо це робити разом з дітьми, діти отримають дуже позитивний потенціал для себе, і вони це набагато розвинуть у майбутньому.
Так, так.
Інші з тих же самих пляшок, які тепер викидаються, тому що нема належної їх утилізації, і навіть це економічно невигідно робити тим, хто мають багато пляшок. Так от, деякі батьки умудрялися навіть будувати домики для собачок, такі гарні, вони проникливі є для світла, для сонця, і дуже тепло такі стійкі взимку, і досить такі прохладні влітку. Дитина теж може на це звертати увагу. А якщо дитина прийде з школи, з церкви і побачить насупленого батька, який скаже, що то все неправда, а коли підростеш, зрозумієш, дитина з тим може піти в життя. А це зле, тому що цілком можливо, що якщо таким чином із дитиною працювати, у неї буде дар. І вона знайде себе в майбутньому, отримає покликання. І це покликання зможе примінити на практиці на благо всьому суспільству, всьому людству.
До речі, дуже гарно ви сказали на рахунок покликання. Я хочу сказати, що ми з вами щороку, наші університети, заклади випускають щороку велику кількість студентів економічного, юридичного, а так само медичного профілю, але, на жаль, ніхто не задумовується над тим, що в майбутньому найпотрібніша професія – це буде професія еколога. І з чого би це не стосувалося, завжди екологи будуть на першому місці, навіть завдячуючи тій ситуації, яка є у нас з природою. Отець Василій, хотілося б почути і вашу думку в роботі з дітьми, чим можна скористатися. Дуже гарно було сказано отцем Михайлом з приводу того, що навіть той батьківський контакт з дитиною при роботі з природою допомагає зближуватися не тільки діткам з батьками, але й виховувати в них достойне поводження до природи. Які будуть ваші думки з цього прикладу?
У нас дуже велика увага йде на те, кого вибирати в парламент, в депутати, щоб вони наші думки якось там продвигали, щоб вони робили потрібну політику. Але ми ніколи не вибираємо тих, хто віщає з цих наших голубих екранів. І, до речі, якраз вони і диктують всю політику в основному такому напрямку психологічному. Звичайно, що саме суттєвий напрямок дають батьки. І яблуко від яблуні, всі ми знаємо, куди воно падає. І діти від народження до років 7 майже прямо і практично впитують те, що мають від батьків. Вже трохи далі вони вже аналізують і дають напрямки. Тоді вже дійсно власний приклад дуже багато значить. І те, що показують сьогодні засоби масової інформації, навіть нема що коментувати. Це такий вплив на дітей, який потім якось відкоригувати дуже важко. І тут кожна сім'я, як своя церква, як здорова клітина, яка потім дає наслідки на інші клітини, вона має забезпечити, зберегти своїх дітей, в першу чергу від таких мультиків. Я не знаю, як інші батьки, я не дозволю своїм дітям навіть наближатися до телебачення з такими мультиками. Взагалі у нас в сім'ї, в мене троє дітей, лімітований час на мультики, і мультики тільки ті, які я, власне, бачив на свої очі, які я знаю, які вони несуть напрямок, який дух вони передають моїм дітям. Тільки вони їх і передивляються, і вони їх формують. Тому що я знаю, що все, що потрапляє через очі, через вуха, воно формує людину в духові. Все, що потрапляє через рот, воно формує її в тілесному такому розумінні. І ці моменти контролю того, що потрапляє в вуха і в очі наших дітей, є першим і необхідним. І те, що йде через наші зараз сучасні засоби масової інформації до наших дітей, ну, ми бачимо, що це є бізнес. І цьому якось завадити, крім своєї сім'ї і крім тої можливості проповіді, більше нам важко, священникам. Є інші сфери впливу, які мають це забезпечити.
До речі, є багато смс-повідомлень з того приводу дітей. Ми тільки черпнули тему і побачили дослідження від мого колеги тих самих мультфільмів. Нам пишуть тут, що навіть інтернет, відразу ж зачитаю, інтернет плюндрує думку дітей з приводу того зберігання природи. Досить часто йде акцентування на те, що потрібно більше купувати для того, щоб більше мати. Але що потім з цим робити, ніхто не знає. Через декілька років дітки ті іграшки потім вже і викидують на сміття. Таке гарне смс-повідомлення маємо. Пастор Януш, якщо можете, відреагуйте коротенько, перш ніж ми передамо слово студії експертної думки.
Я практикуючий батько, моя дружина Вона психолог, маємо двох хлопців. Приєднуюсь до думки мого брата в Господі. Ми теж лімітуємо програми, котрі можуть вони дивитися. І вони дуже часто в мене проповідники екологічної теми, тому що навіть мене інколи говорять мені, що як потрібно робити. І я думаю, що крім того, що ми проповідуємо з катедр наших і вчимо наших дітей, з котрими ми зустрічаємося в наших церквах, найменшою клітиною нашого суспільства є наша сім'я. І, звичайно, все починається там. Є одна така казка, що маленьке джерело, воно розсердилося, бо хтось його осквернило, і хтось сказав, що ти погане джерело. Воно каже, ну що від мене ти хочеш, я в пустині не можу всю пустиню орошити водою. І каже йому цей прохожий, що ніхто від тебе не вимагає, щоб ти всю пустиню оросив водою. Просто ту квіточку, котра знаходиться коло тебе, хоч її напої. Справді, ми, здається, тут, будучи людьми, не можемо поміняти весь світ, бо це, здається, не в наших руках. Хоча ми й не думаємо, що скільки багато в наших руках, бо те, як ми виховуємо наших дітей, це майбутнє наше. І починаючи з того, що я відключаю світло, щоб не використовувати лишню енергію. Я не буду проливати лишню воду. Я не буду купувати нові пакетики, а у нас така звичка, хоча це інколи неприємно, але завжди треба збирати старі пакетики. І моя дружина, коли йдемо щось купувати, то вона завжди має свої пакетики, не треба, як кажуть, нові купувати.
Запаси, <laughs> так?
Починаючи з того, що десь пропагується ця культура, якщо мій синок хоче якесь сміттячко викинути в мусорник, то якщо він впаде кудись на дорозі, він візьме його і піде і покладе. Інколи мене дивує те, що це має бути вже нормально. І це друга проблема, що немає, щоб хто переробляв, це слідуюче.
Так.
Але що я можу робити, це мені треба зробити. У Езопа є така казка, що рак вчить раченя, що чому ти плаваєш вниз, тобто взад йдеш. Маленьке раченятко запитує, як це зробити. І виявляється, що мама або тато теж не знають це зробити. Це найбільша проблема сьогодні. І тут нам починати треба все з себе.
І дуже гарні слова, що починати потрібно з себе, і той приклад, який подають діти один одному, так само повинен бути позитивним. Підтримувати треба його, звісно, що від нас, дорослих, і від вас так само, тому що ви щодня буваєте на вулицях, щодня бачите дітей, щодня бачите їх поведінку. Напевно, і кожен дорослий може долучатися до цієї виховної такої події для того, щоб дітки могли змогу Просто не псувати природу, викидувати сміття туди, куди потрібно, а не туди, куди забажаєте. Мені хочеться передати слово студії експертної думки для того, щоб вони додали ще нам цікавої інформації. Ну і, звісно, не забувайте, що ми приймаємо і смс-повідомлення, ну і чекаємо на ваші телефонні дзвінки.
В студії експертної думки дуже приємно, що наш діалог в студії перетворився на монолог, оскільки на, можна сказати, на таке активне обговорення, точніше, тому що приєднуються і глядачі за допомогою дзвінків, за допомогою смс-повідомлень. Ми з моєю гостею Оксаною Станкевич, президентом регіонального молодіжного екологічного об'єднання «Екосфера», прослухали все те, що обговорювалось. Пані Оксано, у вас виникли якісь свої коментарі щодо того, що вже сказали гості головної студії, або, можливо, телефонні дзвінки, які ви почули?
Ну, як ви бачите, фактично не треба бути особливо фахівцем в екології, а просто бути вдумливою і спостережливою людиною, щоб розуміти про те, що ми зараз говоримо. Якщо ми говоримо про дітей і про які моделі поведінки вони беруть із життя, то розуміти, що це, в принципі, справа сім'ї в першу чергу, тому що діти є дзеркалом батьків. І щоб дійсно вони не бачили в дитячому садочку чи, наприклад, в недільній школі, якщо вони її відвідують, все-таки вони будуть переймати моделі поведінки своїх батьків. Тому десь от це питання, там, що наші діти дивляться по телебаченню, що вони можуть бачити в комп'ютерних іграх чи в інтернеті, це, напевно, все-таки питання особисто кожної сім'ї, кожен батько, кожна мама повинна дати собі на це відповідь. Якщо вона дбає про те, як розвивається її дитина і якою особистістю вона стане, то, напевно, вона повинна думати, як їй обирати ті чи інші телепередачі, програми і лімітувати їй там спілкування з комп'ютером, вихід в інтернет і так далі. Що стосується от того дзвіночка, коли жінка сказала, що якісь там її сусіди викидають, не дивлячись на те, що вони мають статки, викидають там торби з сміттям просто з вікна. Ну, фактично, це є характеристика нашого суспільства. Я думаю, що немислимо було би от існування такої сім'ї, наприклад, в суспільстві, яке ми називаємо, в якому є висока екологічна свідомість. Наприклад, ми говоримо там про Німеччину, про Сполучені Штати, про Австрію чи інші західні країни. Просто такі би люди стали соціальними вигнанцями.
Їх би цуралися, їм би не допомогли ніякі гроші, вони би просто були викинуті з суспільства. Тобто існує в суспільстві певний стандарт поведінки, певна мораль, певне уявлення про те, як люди себе повинні поводити. І це є моделлю поведінки для кожного. І, наприклад, ну, просто немислимо, щоб людина, ідучи по вулиці, десь там викинула окурок чи щось там з вікна викинула і так далі. Тобто, знову-таки, дуже добре один із священників казав, що в першу чергу потрібно починати з себе. Ми не можемо змінити наше суспільство, не змінивши самих себе. І чим більше буде таких людей екологічно свідомих, вони вже зможуть своєю масою впливати на тих інших людей, і ті інші люди будуть змінюватися вже під тиском, хочучи чи не хочучи, під тиском тих людей, які, як ми думаємо, діють і розуміють правильно.
Тобто дбати про природу має бути просто престижно, і тоді всі на все будуть рівнятися.
Так, тобто це ті всі теми зеленої моди і все інше, про що ми вже неодноразово говорили, зокрема і в цій студії, чи можливо не в цій студії, але на вашому телебаченні. Кожна людина повинна для себе сама подумати, скільки я споживаю, от скільки я дійсно собі можу дозволити, а чи потрібно мені те все, що я можу собі дозволити. Коли я йду в магазин, який вибір я роблю?
А ви знаєте, цікава думка була, от коли проводили експрес-опитування, запитували в людей, ми прослухали вже ці коментарі, що люди готові зробити для того, щоб зберегти екологію, і ставилося запитання, а ви готові відмовитися від пластику, від одноразових пакетів, від усього того, що забруднює якраз нашу екологію і надовго залишається. І багато людей казали, якщо не будуть виробляти, то ми й не будемо купувати.
Є завжди вибір. Кока-колу продають і в пластиковій, і в скляній пляшці. Мінеральну воду так само продають і в пластиковій, і в скляній пляшці. Пиво теж продають і в пластиковій, і в скляній пляшці. Так само є, знову-таки нам продемонстрував один із священників
Екоторба.
так, екоторбу, яка, в принципі, вже в деяких колах молодіжних є.